Чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів? Чи є мобілізація біблійним правом царя для призиву віруючих у Бога людей в армію тиранів, диктаторів, загарбників, мародерів, ґвалтівників та вбивць? Як реагувати християнам, коли священики, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють іти до пекла через завоювання чужої землі? У цьому відео ми представляємо вам двадцять одкровень зі Слова Божого як відповіді на ці та багато інших питань.
Перше одкровення. Сьогодні у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих, священиків, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні дві тисячі років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над